Вітаю, шановні дев'ятикласники! Я, пані Вікторія, запрошую вас на урок української мови.
Українська мова різнокольорова, нею розмовляють 45 мільйонів. По всьому світу летить наша солов'їна. Повинні рідну знати діти України, щоб знати, як писати і підтримати розмову. Ми вчимо українську мову.
Зазвичай перевіряємо домашнє завдання. Домашнє завдання було виписати з історичного роману «Чорна рада» Пантелеймона Куліша складнопідрядні речення з підрядною частиною місця та часу. Я теж попрацювала над цим завданням. І ось що я знайшла. Польща нас добре провчила. Уже пора нам знати, що нема там добра, де нема правди. Коли і міщанин, і посполитий, і козак стоїть за своє право, тоді буде на Вкраїні і правда, і сила. Звернули увагу, там добра немає, де немає правди. Там, де це підрядне місце. І коли говорить нам про часу, тоді буде на Вкраїні і правда, і сила, коли кожен стоїть за своє право. Отже, перейдемо до нової теми і познайомимося з видами складнопідрядних речень способу дії і міри ступеня. Складнопідрядні способи дії міри ступеня відповідають на питання як, яким чином, яким способом, якою мірою, наскільки. Підрядна частина вказує на спосіб дії або ступінь вияву ознаки. Засоби зв'язку сполучники як, мов, ніби, наче, що, щоб. Також сполучними словами з'єднуються як, скільки, наскільки. В головній частині визначити вид підрядного речення нам допомагають вказівні слова так, такий, стільки, настільки. Скільки міг, стільки й допоміг. Наскільки допоміг, скільки міг. Годують такою смачною юшкою, що аж Карпо 5 мисок умолотив. Наскільки смачною юшкою, що аж 5 мисок умолотив.
Підрядне порівняльне речення відповідає на питання «як». Зміст головної частини розкривається через порівняння зі змістом підрядної. Сполучники приєднують підрядну частину до головної. Як, мов, немов, наче, ніби, нібито, немовби, немовбито. Вказівне слово також наявне в головній частині. Так, яке допомагає нам розпізнати складнопідрядне порівняльне речення. На сході вже займалось полум'я. Як займалось? Ніби воно було на поготові спалахнути і запалити весь світ. Прошу звернути увагу, діти, на правопис порівняльних сполучників. Порівняльні сполучники, які творяться за допомогою часточок не, би і то, пишуться разом. Як, мов, ніби, наче, немов, неначе, немовби, не начебто, немовбито. Типові завдання на ЗНО. Давайте визначимо з вами складнопідрядні речення з підрядною частиною способу дії і ступеня. Ударив грім, коли сонце заховалось за хмару. Ударив грім, ставимо питання коли? Коли сонце заховалось за хмару, це питання складнопідрядного часу. Ударив грім, хоча негоди прогноз не обіцяв. Ударив грім, хоча не обіцяли негоди. Це допустове речення. Ударив грім, якого ой як чекали в таку посуху. Ударив грім який, якого чекали. Це означальне речення. Ударив грім, що аж шибки затряслися в хаті. Наскільки сильно вдарив грім, що аж за шибки затряслися. Це складнопідрядне способу дії і ступеня. Складнопідрядним з підрядною порівняльною частину спробуємо знайти. Сестра розповідала, як хвилюється в шторм море. Сестра розповідала, що? Складнопідрядне з'ясувальне. Сестра розповідала, ніби в нашому ставку живе сом. Знову ж таки, що сестра розповідала, з'ясовуємо. З'ясувальне речення. Сестра розповідала, наче підручники видаватимуть завтра. Що сестра розповідала? Знову ж таки, складнопідрядне з'ясувальне. Сестра розповідала, ніби солов'їха в гаю щебетала, а тут ми порівнюємо її розповідь із співом солов'я. Це і є складнопідрядне з порівняльною частиною.
Наступне завдання. Підберіть з довідки продовження прислів'їв, які є підрядними способу дії і міри ступеня. Перша частина. Стільки наговорив, писав писака, чим більше кицьку гладиш, так добре готує, скільки голів, як дбаєш. І з довідки нам треба підібрати відповідні підрядні частини. Тим вище вона горб піднімає, що й собаки не їдять, так і маєш, що і в шапку не збереш, що не розбере і собака, стільки й умів. Давайте спробуємо. Стільки наговорив, що і в шапку не збереш. Писав писака, що не розбере і собака. Чим більше кицьку гладиш, тим вище вона горб піднімає. Так добре готує, що й собаки не їдять. Скільки голів, стільки й умів. Як дбаєш, так і маєш. Зауважте, підрядне порівняльне речення буває неповним, з пропущеним присудком, який легко відновити завдяки головній частині. Я стрів тебе, як день волошку в житті, і ми могли сказати, зустрічає. Так, пропущений присудок в підрядному реченні. А вітер в степу припадає, як вершник до гриви. Червоні калини цвітуть у лугах, як щастя дівоче на буйних вітрах. Слід розрізняти порівняльний зворот у простих реченнях від складнопідрядних з порівняльною частиною. Порівняльний зворот виражений іменником називному відмінку, який приєднується за допомогою порівняльних сполучників. Прошу. Знялася хмара, наче дим. Вода була прозора, мов сльоза. Її очі були сині, як волошки. Наступне завдання. Правильно виконавши це завдання, ви прочитаєте назву села, в якому народився Григорій Савович Сковорода. Випишіть у табличку спочатку номери речень з порівняльними зворотами, а потім номери речень складнопідрядних речень з підрядними порівняльними частинами. Також нам треба поставити розділові знаки. До кожної літери Підкріплений номер речення. Номер речення 1 має літеру Ч, 2 – літеру У, третє речення – літера Х, четверте речення – літера О, п'яте речення – літера Р, шосте речення має літеру Н і сьоме – літера И. Давайте ж спробуємо з вами поставити розділові знаки і визначити види речень. Нарядилась, як пава, а кричить, як гава. Це речення з порівняльним зворотом, і ми запишемо його першим в колонку, де речення з порівняльним зворотом. Наступне. Чоловіку жити без волі, як коню ходити на припоні. Це речення складнопідрядне з порівняльною частиною. Записуємо в другу колонку. В підрядній частині порівняльній є присудок ходити. Щастя йому з рук вилетіло, як птиця порхнула із тенет. Це складнопідрядне порівняльне. Чому? Бо ми бачимо тут граматичну основу. Птиця пурхнула. І ми записуємо речення номер 3 до складнопідрядних порівняльних. Добрий, як баранчик, тільки що по вовчому виє. Добрий, як баранчик – це порівняльний зворот. І це речення з порівняльним зворотом записуємо номер 4, колонку речення з порівняльними зворотами. Вилетіло, як мак, а учинило, як шпак. Це також речення з порівняльними зворотами. Записуємо. Так, наступне. Восени обмок, як вовк, обкис, як лис, змерз, як пес. Також ви помітили, що тут наявні лише порівняльні звороти, і ми записуємо номер 6, також колонку з реченнями порівняльними зворотами. Сьоме, останнє, ховається від роботи, як пес від мухи. Це складнопідрядне з порівняльною частиною, з пропущеним присудком ховається. Ховається від роботи, як пес ховається від мухи. І ми записуємо колонку з порівняльними частинами складнопідрядних речень. Давайте ж з вами спробуємо підставити літери під ці цифри і побачимо, яка ж у нас назва вийшла. Чи четверте це О, Так, п'яте – це буква Р, шосте Н, друге У, третє Х і сьома літера И. Що ж у нас вийшло? Підставивши літери під номери речень, у нас вийшла назва Чорнухи. В цьому селі і народився Григорій Савович Сковорода. Отже, ми перевірили, що ми правильно записали послідовність речень. Наступна вправа на відповідність. В першій колонці ми спостерігаємо речення складнопідрядні, а в другій види підрядної частини. Цікаво слухати як, її пісня лилася як, утомилася так, що, і зберемося тоді як. Це частинки речень і підрядні частини. Обставина часу у нас є наразі, обставина способу дії і міри ступеня, обставинна порівняльна та з'ясувальна частина. Тож давайте спробуємо визначити вид цих речень. Цікаво слухати що? Ставимо питання. З'ясовуємо, що цікаво слухати так, це складнопідрядне з'ясувальною підрядною частиною. Її пісня лилася як пісня солов'я, наприклад, ми можемо доповнити речення, і це у нас складнопідрядне з обставиною порівняльною частиною. Утомилася так, що сил не маю. Утомилася наскільки? Це спосіб дії і міри ступеня. Зберемося тоді, коли настане слушний час. Це складнопідрядне з обставинним часу. Визначте складні речення, які мають підрядні частини міри і способу дії. Накресліть саме до них схеми. Поставте пропущені розділові знаки. Щоб іти в ногу з часом, потрібні не ноги, а голова. Людина може так багато, що мусить стримуватися. І садила квіти біля вікон мама, щоб краси у світі не було замало. Умій жити так, щоб у тебе з другом була єдність духу. Малюнки, що душею мальовані, перевернули все моє життя. Жити завжди треба так, щоб не було совісно. Отже, давайте перевіримо.
Щоб іти в ногу з часом, кома, потрібні не ноги, кома, а голова. Ми відокремили першою комою підрядну частину від головної, а друга кома завжди ставиться перед сполучниками протиставності. Потрібні не ноги, а голова для чого? Щоб іти в ногу з часом. Це складнопідрядне мети. Для чого ми це робимо? Людина може так багато, що мусить стримуватися. Людина може багато наскільки, що мусить себе стримуватись. Це складнопідрядне способу дії. Перша частина – це головна, вказує вказівне слово «так», приєднується підрядна частина за допомогою засобу зв'язку «що». І садила квіти біля вікон мама, щоб краси у світі не було замало. Ставимо кому перед сполучником «щоб» і відповідаємо, який же це вид підрядності. Садила квіти мама для чого? Щоб у світі не було краси замало. Це складнопідрядне мети. Умій жити так, щоб у тебе з другом була єдність духу. Умій жити наскільки добре, щоб у тебе з другом була єдність духу. Складнопідрядне способу дії і ступеня. Малюнки, що душею мальовані, перевернули все моє життя. Головне речення розірвала підрядна частина, що душею мальовані. Головне речення малюнки перевернули все моє життя. Які малюнки, що душею мальовані? Це складнопідрядне означальне речення. Жити завжди треба так, щоб не було совісно. Це складнопідрядне способу дії і міри ступеня. Наскільки треба жити, щоб не було совісно. А зараз ми визначимо вид складнопідрядних речень з порівняльними частинами. Саме до них ми накреслимо схеми та поставимо пропущені розділові знаки в кожному реченні. Як почалася тяганина, не раз упріла в мене чуприна. Як хто посіє в юності, так пожне в старості. Знаю я, як козакам роги втинають. Уперся в пертюх, як кілок у тин. Гречана каша хвалилась, ніби вона з маслом родилась. Як марно нажив, так марно й піде. Отже, перевіримо.
Як почалася тяганина, не раз упріла в мене чуприна. Складнопідрядне речення, давайте визначимо вид. Не раз упріла в мене чуприна, головне речення, ставимо питання коли? Як почалася тяганина? Це складнопідрядне часу. Приєднується сполучником як. Як хто посіє в юності, так пожне в старості. Григорій Савич Сковорода. Так пожне в старості, як хто посіє в юності. Пожне в старості як? Як посіє в юності? Порівняльна частина вказує нам, що це складнопідрядне порівняльне речення. Знаю я, як козакам роги втинають. Знаю я, що? Це складнопідрядне з'ясувальне речення. Уперся впертюх, як кіло кутин. Уперся впертюх як? Порівнюємо, як кіло кутин. Це складнопідрядне порівняльне речення. Перша частина головна, друга підрядна. Гречана каша хвалилась, ніби вона з маслом родилась. Гречана каша хвалилась про що? Це складнопідрядне з'ясувальне речення. Як марно нажив, так марно й піде. Як марно нажив – це підрядна частина, про що свідчить засіб зв'язку як, і головна частина так марно й піде. Так марно й піде як? Як марно нажив, складнопідрядне з порівняльною частиною. Що ви вивчили нового, що дізналися сьогодні на уроці? Вид складнопідрядних речення способу дії і міри ступеня. Відповідають на питання, яким, яким чином, як, яким способом, якою мірою. Наскільки? Підрядні порівняльні речення відповідають на питання як. Сполучники порівняльні пишуться разом, утворюючи за допомогою часточок не, би і то. Слід розрізняти речення з порівняльним зворотом від складнопідрядних речення з порівняльними частинами. Домашнє завдання. До поданих головних речень додайте підрядні ступеня і способу дії. Спробуйте поєднати речення так, щоб вийшли поради для ведучого дебатів. Зверніть увагу, що навіть саме завдання містить речення складнопідрядне способу дії міри ступеня. Спробуйте поєднати речення так, наскільки вдало, щоб вийшли поради для ведучого дебатів.
Що таке дебати? Нагадаю вам, це публічний обмін думками між двома сторонами. Отож, аргументи повинні бути настільки переконливі. Другу частину ви маєте продумати. Виступати потрібно так, учасники можуть так захоплюватися дискусією. Не слід повчати всіх так, вас слухатимуть стільки. Не забуваємо про настанови Григорія Сковороди, що вподобав, на те й перетворився. Як хто посіє в юності, так пожне в старості. Бажаю успіхів!